Так, є досить цікава тема для відео, актуальна в наш час на сьогоднішній день. На рахунок сонячних панелів. Грубо кажучи, є панель сонячна, яка дві тисячі десятого року орієнтовно, ну там плюс-мінус рік може. І така сама панель, яка пролежала там, грубо кажучи, п'ятнадцять років в коробці. І от порівняти таким от Elejoy, мультиметр для сонячних панелів, от такий він. Скільки видасть сонячна панель, яка п'ятнадцять років працювала під сонцем, і скільки видасть панель, яка пролежала п'ятнадцять років в коробці. Сонця взагалі ніколи не бачила. Це такий от дуже унікальний тест. Це взагалі я вважаю, що ніде таке не можна побачити. Но сьогодні ми попробуємо це подивитися. До речі, панелі, якщо ми бачимо, зовсім різні. Тут панелі, рамочка в них скручується, тут не скручується. Бачите? Різні типи панелів. Ну, давайте витягнемо, тому що не на кожній сонячній панелі вказаний її рік. Тобто є параметри, а дата виробництва нема. Зараз подивимося, чи на тих вказаний дата виробництва є в мене на каналі. Якщо його знайду, то в опис м, силочку прикріплю. І ви подивитеся, що ті панелі в мене стояли ще з дві тисячі десятого року. А ці панелі не працювали. Так, давайте витягнемо і подивимося, що там ззаді пише в них. Ну, от дивіться, задня їхня сторона. Так, по конекторам вони не відрізняються. Хоча, ні, відрізняються. Дивіться, тут конектор такий грубий і короткий. А тут конектор тонший, но довший. Так, секунда. Ну, от бачите, навіть по конекторам вони відрізняються. Давайте подивимося, що тут пише. Ну, тут, бачите, дати немає. Просто її параметри. І в неї така квадратна подовгаста коробка. А тут більш продольна коробка. Так, і параметри в неї тут і зазначений дата виробництва. Дивіться. Date дві тисячі дванадцятий рік. Хоча ця панель новесенька, сонця ніколи не бачила. І дивіться, різниця в рамці. Тут плоске таке, а тут рамка така ніби як повноцінна. Хоча ця стінка тут тоньша, бокова, а ця стінка тут груба і має ребро. Зараз як би то вам показати. Так, дивіться, бачите, тут є таке грубе ребро. Прям мощне. Ну, грубезна оця стінка бокова, а тут немає, тут просто пустота. Ага, напевно, воно і вкручено в то ребро грубе. Так, ну що, давайте будемо міряти. Значить, міряємо сонячну панель, яка простояла. Це я точно знаю, вроді би дві тисячі десятий рік сто процентів, це дванадцятий рік. Ну і напевно, що це дванадцятий рік, але це дві нові, а ця вже працювала. Давайте будемо міряти кожну з них, що вона на сьогоднішній день покаже по тестеру. От дивіться, ще один нюанс. Зверніть увагу. В оці панелі і оці. Бачите? Зовсім то набагато товстіший тут кабель виходить. І він м'якіший.
Так. Ще такий нюанс. Оця бушна панель, та з перших дві тисячі десятого року, бачите, вона навіть тут вицвів в неї номер, а в тих номера новенькі, що вказує, що сонце вони не бачили. Так, ну тут нові, а тут це бушна. Навіть дивіться, вона навіть має якісь такі, бачите, косяки. Вот. Але ці косяки, і отут така якась пляма. Хоча вони, я пам'ятаю, були навіть в перший день, коли вона мені прийшла. Ця панель мала такі косяки. Бачите, от вони. Хто знає, напишіть в коментар, що це таке. Це під плівкою. Бачите, плівка вона без царапин, тому що я їх ніколи не мив. Хіба якщо мив, то спочатку всю грязюку водою змивав і тоді мочалкою м'ягенькою. Бо можна затерти плівку і вона буде вже не то. Добре, давайте що, починаємо міряти з бушної панелі, а потім міряємо саме цікаве з цієї. Тестер я підключив, барабан на дроп, тягнемо її зараз на сонце і подивимося. Так, і що ми маємо, що ми маємо? Ну, сімдесят три вата. Так, чекаємо ще. сімдесят чотири вата. Це панель, яка п'ятнадцять років була на сонці. Працювала день-день. Бачите, вона показує сімдесят два вата. Давайте спробуємо поміняти кут. Так, трошки більше її опустив. І як ми бачимо, нічого не змінилося. Фактично сімдесят три вата ми маємо сімдесят два дев'яносто п'ять. При двадцять одному вольті. Так. Добре, давайте ще її піднімемо трошки вище. Ну, тепер кут отакий повище. Угу. Ну, от бачите, да. Окей, давайте тепер візьмемо цю нову з тими болтиками. А потім іншу ще нову. Бачите, вона навіть трошки відрізняється своїми тими пластинами. Тут більш як монолітне зерно, а тут ніби з кусочків спресоване. Так, добре. Міряємо спочатку цю. Так, ця що з грубими коннекторами і грубими проводами. Так, на авто. двадцять два вольта. дев'яносто сім ватт. Майже сто ватт, свій майже номінал віддає. Бачите? Так, дев'яносто шість, може нагрівається. Ну, давайте подивимося, чи буде падати. Як ми можемо бачити, нічого не падає. Тобто означає, що ця панель пролежала там от з дві тисячі дванадцятого року в коробці і не втратила своєї потужності. Бачите, дев'яносто сім майже ватт. Ну це ще, да, дев'яносто сім ватт. Залежить від сонця, від кута. Давайте, наприклад, кут трошки. Так, змістив її ще трошки нижче, типу, більш, більший кут, так. дев'яносто сім і шість. Ну, я так думаю, вона сто ватт видає. Просто тут все залежить від кута. дев'яносто вісім, дивіться, п'ятдесят.
Ну, інтересно. Добре, давайте ще таку саму, тільки другу панель. Будемо пробувати. Так, і ця панель така Lux Pro, чи як вона з такими відливами, і кабеля в неї тонші йдуть, бачите? Так, і що вона показує? Поки вісімдесят один. Ну, я вам скажу, і сонце, там трохи димка, зараз вам покажу, в принципі. Бачите, де сонечко? Трошечки в хмаринці. Так, як ми бачимо, ця панель видає сімдесят чотири вата, хоча це теж нова панель з коробки. Ну, давайте пробуємо кут поміняти, може. Так, трошки її підняв. сімдесят один ватт. двадцять один вольт. Ну, такі поки показники. Давайте, добре, ще раз опустимо її. Так, що ми бачимо? Ну, тут ще сонце таке зараз якраз ті димки, хмарка. Бачите, скаче. Не дуже чистий експеримент. Тих плюс-мінус п'ять ватт, звісно. Покажу вам просто, що там відбувається. Бачите, от воно так. І ця хмарина, вона відіграє велику роль. Вроді сонце світить, але через цю хмаринку менше відразу сонячна панель видає. Ну, от дивіться, бачите, хмаринка, вона ніби проходить, бачите, як міняється відразу. відразу. Так, шістдесят три. Що там більше буде? сімдесят три. Ну. Дивіться, вона видає точно так само, як панель, яка простояла з дві тисячі десятого року, п'ятнадцять років під сонцем. Точно такі самі параметри, хоча вона була в коробці. Бачите, як залежить, можливо, від якості панелі, а не від того, скільки вона простояла під сонцем. Добре, давайте є ще одна панель. Так, це ще така сама Lux Pro панель, досить схожа. Давайте глянемо, що вона покаже. Ну, опа, дев'яносто. Дуже цікаво, хоча це така сама панель, як ми тільки що міряли перед цією. Така ж сама фірма Lux Pro. вісімдесят дев'ять, бачите, так. вісімдесят вісім. Або нагрівається, або димка йде на небі. дев'яносто, так, димка, значить. двадцять один вольт, дев'яносто ватт. п'ять ампер видає. Тестер міряє постійно, бачите, в автоматичному режимі тестить її.
Ну, отакий неоднозначний результат получився. Так, давайте будемо підводити підсумки. Що? А, чекайте, давайте ще її опустимо, трошки нижче кут поміняємо. Так, трошки змінив її кут. Так, що вона покаже? Все те саме, да? вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять. Ось такий кут на неї зараз. Типу як на криші би лежала. Може трошки. Ну і в кінцевому результаті, значить, ця панель з грубими конекторами, що скручена болтиками. Оця. Просто Made in China. дві тисячі дванадцятий рік видала дев'яносто вісім ватт. Тобто свій номінал, я вважаю, вона видала всі свої сто ватт, бо це залежить там плюс-мінус п'ять ватт від кута. Стара панель видала дві тисячі десятого року панель видала, та, що постійно була в роботі на сонці. Lux Pro панель. Ви бачите, тут є ржавчина від кріплення, що вона стояла. сімдесят чотири вата видала. І також нова панель Lux Pro, не бачивши сонця, без вицвівшої, як то кажуть, отакої етикеточки, видала ті самі сімдесят чотири вата. Не знаю чого. Можливо, із-за того, що малюнок тут інший. Це теж Lux Pro. Хоча така сама, бачите, Lux Pro. І така сама Lux Pro видала дев'яносто, скільки там? дев'яносто з чимось ватт. Бачите, яка різниця, в принципі. Не знаю, від чого це залежить. Якщо ви знаєте, то напишіть в коментарі. Ну, тест вважаю досить цікавим. Що вона видала свої дев'яносто ватт, а друга сімдесят чотири видала. Чому так? Не можу сказати. Можливо, там димка ця на небі, тучка пробігала. Так що плюс-мінус воно все однаково. Дивіться ще сюди. Є такі от маленькі панелі, там сорок, шістдесят ватт, двадцять п'ять і п'ятдесят ватт. Фірми Axioma. Отакі от п'ятдесят ватт фірма Axioma. І в наступному відео я їх замірюю, і ви здивуєтесь. Я вже їх якось міряв. Ну, це було десь роки три назад, і я здивувався. Думаю, що результат буде той самий. Так що не пропустіть наступне відео, і ще я вам розкажу, як відразу економити електроенергію, просто мати отаку сонячну панель. Так, тоді до наступних відео. Пока.